Відпочити в колі однодумців та відкрити для себе нове заняття. Це про ветеранську рибалку. Ініціатива об'єднує захисників за спільною справою, дає можливість розслабитись та знайти нових друзів. Ініціював проєкт ветеран Микола Микуляк.
Сама ветеранська рибалка полягає в тому, щоб хлопці з нами поїхали і морально-психологічно перезавантажилися, а також фізично відпочили від всього, від чого тільки можна відпочити, просто з нами поїхали і, скажімо так, прокайфували.
І, як каже Микола, результат справді є. Пригадує один із випадків, який запам'ятався найбільше.
Це був самий-самий такий перший в нас випадок, коли був хлопчина замкнутий, але я так розумію, що ми допомогли йому. Тобто навіть той один день з нами провести дає певний результат свій.
На рибалку не вперше приїхав Олексій Горб. Розповідає, хоч і не є завзятим фахівцем в цій справі, все одно отримує задоволення від процесу. А ще, пригадує, був здивований, коли побачив, наскільки якісним є сучасне обладнання.
Привезли, розставили, там якусь сигналізацію до тих вудочок підключають, там завозять прикормку корабликом, це такий як міні-водний дрон, та взагалі такі технології, все. І тобі і кріселко, і парасолька, ну, дуже класно, я ж кажу, і це все супроводжується супер атмосферою, спілкуванням. І, ну, для мене, в першу чергу, це відпочинок.
Своїми враженнями діляться й інші ветерани, які взяли участь в спільній риболовлі.
Це я в другий раз приїжджаю. Це мозок відпочиває, я відпочиваю, приємна компанія, також з ветеранами, з якими я вже знайом майже рік. Тобто мене це дуже сильно розслабляє, відновлює. І ось, я так розумію, це нове захоплення вже буде моє.
Знаєте, от на природі воно трошки по-інакше все сприймається, чим десь там вдома, люди метушаться, всі щось там розказують, купа лишніх запитань. А тут всі такі самі, як ти, і можна з хлопцями разом на такі ж самі теми поговорити.
Микола Микуляк каже, що проєкт є повністю безкоштовним, забезпечують необхідним обладнанням, годують обідами. Доєднатись можна навіть за відсутності досвіду.